Вітаю вас на YouTube-каналі Території мінімальних цін. Чи знали ви, що прабатьками сучасної вишиванки були скіфи? А першу школу вишивки заснувала сестра Володимира Мономаха ще в одинадцятому сторіччі. Напередодні свята Дня Незалежності я вирішила розповісти вам маловідомі факти про українську вишиванку. Отже, сьогодні поговоримо про таке. Чому малюнок на вишивці має торкатися тіла? Хто першим поєднав вишиванку та жакет? Як розшифрувати зображення на вишиванці? Наші постійні глядачі вже знають, що у кожному випуску ми оприлюднюємо промокод, який надає вам знижку на шопінг в території мінімальних цін. А ще ми обожнюємо дарувати вам подарунки. Цього разу ми розіграємо ось таку репродукцію тризуба на полотні. Як на мене, чудовий подарунок. Дивіться до кінця це відео, щоб дізнатися умови розіграшу. Перші вишиванки робили не як одяг, а як оберіг від зла. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах, подолі так, щоб малюнок торкався тіла і захищав власника. Першим модником, який поєднав вишиванку і жакет, був поет та драматург Іван Франко. Саме у такому образі він зображений на двадцятигривневій купюрі. Загалом в Україні відомо близько сотні різних технік вишивок. Найрозповсюдженіший з них всім відомий хрестик. Але вишивальниці також використовують такі техніки, як гладь, низь, мережка, бігунець, плетіння та інші. Орнаменти ніби списані з природи. Є три основні групи візерунків – це абстрактні, рослинні та тваринні. А щоб копнути ще глибше в історію вишиванки, я запросила до розмови сучасну майстриню вишиванок пані Оксану. Вітаю вас! По-перше, хочу запитати, з чого почалася тисячолітня історія вишиванок і як вони стали такими популярними?
Історичні факти свідчать про те, що любов до вишивки в нашого народу зародилася ще дуже і дуже давно. Насправді, на мої переконання, вишивка для нашого народу – це перша писемність. Чому? Тому що люди тисячі років тому не вміли писати, але на, за допомогою вишивки зображали на сорочках те, що вони наблюдали навколо себе. Явище природи, стихійні сили. І вже такими символами намагалися наділити власників сорочку певними оберегами, певними силами, які би хотіли надати цьому власнику.
А як регіони впливали на формування орнаменту чи, можливо, кольору?
На території України насправді налічується більше триста різних різновидностей, особливостей національного костюму. Це ми звикли до традиційної, напевно, Наталки Полтавки, але це не зовсім правильно, оскільки цей образ був нав'язаний радянською владою ще на початку зародження Радянського Союзу. Тоді усім країнам прив'язувався певний народний стрій. Нам
Те, що ми зараз називаємо шароварщиною.
те, що ми називаємо шароварщиною. Але насправді, якщо подивитися, розкласти карту України, Ми не прив'язуємося навіть до областей, тому що в одній області можна налічуватися теж до десятки різних особливостей. І чим ближче ми заглиблюємося в тему національного костюму, тим дізнаємося надзвичайно цікаві факти. Наприклад, Волинський регіон, Волинь – це є територія, да, оповита поліссям, лісами, і там традиційно з давніх давен була саме червона вишивка.
Я знаю класну історію про червону фарбу, розкажи її, будь ласка.
Обов'язково. Насправді в лісах Волині водиться такий жучок, як червець. Він харчується корінням суниці. І ще за часів Київської Русі тут був, розцвітав цілий промисел виготовлення червоної фарби саме з цього ем, жучка. Це була таємна рецептура, Київська Русь не ділилася цими секретами, але ця фарба вона наскільки міцна і стійка, що навіть Мікеланджело в Мілані писав саме цією фарбою з Київської Русі. І сюди відправляли цілі ешелони за червоною фарбою. І насправді дуже вона популярна була і в Візантію, і море, через яке переправляли ці ешелони з фарбою, називалося Червне, саме від походження цього жучка. І тільки згодом воно стало чорне. Але треба розуміти і той факт, що в кожному регіоні був той колір, який було легше дістати. Ми нещодавно дізналися цікавий факт, як виготовляли гарний, дуже такий лимонний бежевий колір вишивки. Білу нитку запікали в печі в хлібові.
Вау!
І такий колір давався саме від кольору хлібу, і це дійсно дуже гарна, дуже тендітна і гарна вишивка виходила. Існує стереотип про чорну вишивку, хоча насправді чорна вишивка – це не про журбу. Чорна вишивка – це про багатство. Чому? Тому що в нас в Україні найбагатше – це є земля і наші чорноземи. Тому вишивати чорною вишивкою якраз свідчило про достаток і багатство тієї чи іншої родини.
Так, я, до речі, чула про цей стереотип, що чорна вишиванка, вона була лише там, якщо а, жінка в журбі, або якщо там чоловік, наприклад, став а, вдівцем. І виявляється, що це неправда. Теж, до речі, класний факт, дуже тобі за нього дякую. Оксаночка, і останнє до тебе питання, як до берегині народних традицій. Підкажи, як саме змінилася наразі вишивка і що обирають для себе вибагливі модники?
Ну, основний тренд – це повернення до витоків. Тому тут важливо приділяти увагу саме орнаментам, можливо, його походження, його символіці, ну і підбирати дійсно те, що по душі. І другий тренд – це, звісно, що яскраві кольори. Це як у самій вишивці, так і, можливо, у кольорі тканини. І ще б рекомендувала звернути увагу на цікаві моделі та фасони, для того, щоб підкреслити ваші принади і зробити дійсно вишиванку неповторною і отримати безліч компліментів.
Дякую тобі, Оксаночка, що завітала сьогодні до нас і поділилася такими класними історичними фактами. А вам, глядачі, хочу нагадати, вивчайте історію України, адже саме це робить нас сильною нацією. І я нарешті можу вам розповісти, як виграти цей тризуб. Напишіть нам у коментарях, який з символів України є вашим улюбленим. І ми рандомно оберемо переможця серед коментарів під цим відео. Успіхів вам!
А ще хочу додати, що великий вибір вишиванок, як святкових, так і на щодень, ви можете знайти у мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Завітайте сюди обов'язково, адже тут можна придбати речі як для себе, так і на подарунок. До речі, на всі вишиванки ви можете отримати знижку, якщо скористаєтесь промокодом, що зашифровано в кожному з наших відео. А якщо раптом прогавили, то перегляньте це відео ще раз. Подякуйте нам за роботу лайком та підпискою. А ми ж дякуємо Збройним силам України. Слава Україні! І до зустрічі в наступних відео!